Вітаю, як обіцяла, так і викладаю таку тему, як позбутися заздрості до інших та не руйнувати собі життя. Перш за все, що треба зробити, це усвідомити та прийняти. Дозвольте собі завидувати та не засуджуйте себе за це, не дозволяйте їй заволодіти вами. Друге, розберіться, що саме викликає заздрість. Це може бути чужий матеріальний успіх, це можуть бути чужі стосунки, певні чужі навички. Використайте відчуття заздрості як поштовх, стимул для вашого розвитку, для вашого власного розвитку. Четверте. Більше ніколи себе не порівнюйте з іншими. Ставте свої цілі та працюйте над їхніми досягненнями. Шукайте якісь е, захоплення, розвивайте свої таланти. Не кажіть, що у вас їх немає. Я в це ніколи не повірю. Можете, наприклад, читати онлайн цікаві книжки і це знімати. П'яте, будьте вдячні за те, що маєте. Це допоможе вам бачити позитивні моменти життя. Розвивайте в собі доброзичливість. Сьоме, фіксуйте власні досягнення. Можете у щоденнику, можете створити колаж. Неважливо, але фіксуйте. Восьме. Знайдіть людей, які вас будуть підтримувати. Дев'яте. Спробуйте поставити себе на місці тієї людини, якій ви заздрите, та зрозуміти її ситуацію. І десяте. Перетворіть свою заздрість на мотивацію.